Так, всім добрий ранок ще раз. Друзі, ми сьогодні з вами продовжуємо знайомство з нашими мінералами. І чим е, далі ми йдемо, тим мінерали все е, стають для нас не такими знайомими. Хоча саме, сама назва цього мінералу вам знайома, ви чули його сто відсотків. Але, можливо, просто ще не знаєте, наскільки він важливий для нашого організму. Отже, мова сьогодні піде про фосфор. І фосфор – це мікроелемент життєво необхідний. Мені подобається цю фразу говорити, коли я кожного разу знайомлю вас з новим мікроелементом. Життєво необхідним. Тобто в нас немає е, тих е, мікроелементів, які нам потрібні, е, мікроелементи, які там можна вживати або можна не вживати, і мікроелемент, без якого можна обійтися. В нас немає таких, у нас всі життєво необхідні. І отже, фосфор життєво необхідний для нормального функціонування організму, а саме, а саме е, нирок, печінки, серця і мозку. Хоча, я думаю, якщо я зараз би запитала вас, для чого ви думаєте фосфор, то, мабуть, пере, ну, переважна більшість людей згадують зуби, да? Тому що у нас до складу багатьох зубних паст входить фосфор, і ми думаємо, що фосфор необхідний тільки для зубної емалі. Він необхідний для зубної емалі, це сто відсотків, інакше б там би точно в зубних пастах його б не було, але це не єдина його, не єдине його значення. Хочу вам сказати, що фосфор також дуже сильно приймає участь у регуляції рівня гормонів. Ми всі з вами знаємо, що гормональний фон дуже важливий, тому що наші гормони, вони приймають участь в обміні речовин. Якщо у вас не виділяється достатня кількість гормонів або є надлишок, правильно, є же у нас гіпофункція, є гіперфункція, то е, за цим це все е, везе за собою, що у нас порушуються якісь проблеми і, і, і з'являються проблеми в організмі. Так от фосфор е, також е, він приймає участь в регуляції рівні гормонів. Чому необхідно слідкувати за тим, щоб у вашому раціоні було достатньо фосфору? Всі знають, що здорові кістки Це е, кальцій, правильно? От здорові кістки – це кальцій. Але не всі знають, що для засвоєння кальція необхідний фосфор. Розумієте? І можна їсти багато кальція, але якщо у вас не буде в раціоні фосфора, то або не буде всмоктуватися той кальцій, або буде всмоктуватись і направлятися не в кістки, а в інше місце. І тоді у нас, знаєте, як інколи нам говорять, ой, я пила кальцій якийсь там, але в мене із-за цього камені в нирках. Розумієте? І ми не розуміємо, чому. Або це якість е, кальцію така, ну, не, ніхто ж не знає, де людина купила, да, е, цей, цю добавочку, або це, можливо, так працює ваш організм, в ньому, в ньому немає додатково мікроелементів, які допомагають кальцію засвоюватися і направляти його саме туди, де він повинен накопичуватися. А це кісткова тканина, хрящова тканина, це наші зуби, нігті, волосся і так далі. Е, тобто е, фосфор, е, він укріплює кісткову тканину, укріплює. У нас, е, знаєте, можна провести прямо окреме заняття стосовно будови наших кісток, тому що е, у нас же ж є два моменти. У нас кістки повинні бути міцні, але з іншого боку вони повинні бути ще й пружними, еластичними. І оце, оцей баланс якраз дотримується за допомогою білка, перше, і друге, за допомогою мікроелементів, таких як фосфор і кальцій. Далі, здорові зуби. Здорові зуби. Так само е, ми розуміємо, що для зубів необхідний кальцій, необхідний вітамін Д, але фосфор тут також відіграє дуже велике значення. Він потрібний для здорової зубної емалі, перш за все, для здорових ясен. Тобто фосфор більше потрібний, от знаєте, пародонтологи часто наголошують на те, що зубна паста повинна містити фосфор, тому що фосфор більше потрібний все-таки для емалі і для ясен, ніж безпосередньо для зубів. Але ж це ж все рівно наші зуби, правильно? Тут уже ми не розбираємося в цій конкретиці. Це потрібно для наших в цілому здорових зубів. Далі.
Ми знаємо такий момент, знаємо такий процес, як детоксикація. Що таке детоксикація? Це коли з вашого організму виходить все, що йому не потрібно. Це може бути е, якісь, скажімо, консерванти, барвники, ну, оці всі шкідливі речовини, які потрапляють в наш організм з неякісною їжею. Це може бути алкоголь, це можуть бути, наприклад, шкідливі бактерії там, під час запалення, да, в організмі. Це можуть бути ліки, які виводяться з нашого організму. Так от, фосфор необхідний для нормальної детоксикації організму. Чому? Тому що він підтримує нормальну функцію нирок. Саме ниркам фосфор допомагає виводити з організму токсини і всі інші шкідливі речовини. Тобто для роботи наших нирок в плані детоксикації якраз потрібен фосфор. Метаболізм. Да? Метаболізм – це обмін речовин. Ще раз наголошую, будь ласка, вимкніть мікрофончик, в кого включений, ви заважаєте. Фосфор необхідний для того, щоб ваше тіло могло засвоювати, могло засвоювати велику кількість вітамінів і мінералів. Тобто фосфор, це, знаєте, як є такий вираз, бойці невидимого фронта. Чули про таке? Так от, якраз фосфор і являється ось таким бойцом невидимого фронта, тому що за допомогою нього е,
Она уже чистая, уже чистая.
Но все равно еще.
можливо е, засвоювати вітаміни і мінерали. Хочу подивитися, що в мене з вімкненим мікрофончиком. Тетяна Гуляєва, вимкніть, будь ласка, мікрофон, ви заважаєте, ми вас чуємо. Так, <clears throat> дякую, продовжуємо далі. Продовжуємо далі. До речі, які саме вітаміни і мінерали краще засвоюються із фосфором? Вітаміни групи Б. Вітаміни групи Б, до речі, рибофлавін, можуть бути ніацин і всі вітаміни групи Б краще засвоюються, якщо в вашому раціоні достатньо фосфору. Крім того, фосфор підтримує метаболізм і травні функції, травні, і тому е, якраз відбувається оцей нормальний обмін речовин. Е, фосфор підтримує рівень кислотності. Да, дуже багато людей страждають на те, що в них або підвищена кислотність, або знижена кислотність. І Працюють там над цією проблемою. Так от, одна із причин, чому іде оцей е, зміна кислотності, те, що в раціоні не вистачає е, фосфору. І коли в організм потрапляє фосфор, він регулює оцей кислотно-лужний баланс. Розумієте? А це безпосередньо впливає на ваше травлення. Безпосередньо. І тому тоді у вас відбувається травлення якісне. Так? Е, якщо травлення якісне, значить у нас нормально розпадаються білки на амінокислоти, жири на жирні кислоти і гліцерин, полісахариди на моносахариди, тобто йде оце якісне розщеплення і, відповідно, якісне всмоктування у кров цих поживних речовин. Для чого ми, власне, це і робимо? Для чого ми харчуємось? Для того, щоб донести до кожної нашої клітинки. Ми ж, ви ж пам'ятаєте, що ми з вами їмо не для того, щоб нагодувати шлунок набити, правильно? І задовольнити ваші рецептори. Ми харчуємось для того, щоб нагодувати кожну вашу клітину. Бо якщо клітина голодна, то це буде, знаєте, переїдаємо, не доїдаючи. Це от на рівні шлунку ми переїдаємо, а на рівні е, клітин у нас просто голод. Далі. Е, хочу звернути вашу увагу, прям зупинитися на такій е, функції е, саме енергії, е, саме фосфору, як е, енергія. Тобто <clears throat> справа в тому, що фосфор прям напряму, напряму пов'язаний з засвоєнням вітамінів групи Б, а вони відповідають за вироблення енергії. Вони відповідають за вироблення енергії. У нас є така спеціальна кислота, нуклеїнова кислота, яка називається аденозин-трифосфорна кислота, А Т Ф. Можливо, хтось чув її за назвою саме А Т Ф. А Т Ф це є джерелом енергії в нашому організмі. А ви вже почули, да, я вам розказала, як вона називається, аденозин-трифосфорна. Тобто до її складу входить три молекули фосфорної кислоти. Звідкіля цей фосфор в цій молекулі візьметься? Питання. Да? З того, що ну, у нас для того, щоб щось чогось утворилося, цей будівельний матеріал необхідно в організм поставити. Е, крім того, фосфор впливає на роботу м'язів. І його нестача, якщо немає мало фосфору в організмі, може привести до того, що людини є така загальна слабкість. Знаєте, як от встала і устала в мене одна із клієнтів, клієнток Загальна слабкість і погане самопочуття. Е, як то кажуть, всі показники нормальні, да, а людина себе погано почуває. Робота мозку дуже важлива, е, фосфор необхідний для нормальної роботи мозку. І коли е, спостерігається дефіцит цього мінералу, то це зразу пов'язується, як то кажуть, знижується когнітивна діяльність. А когнітивна діяльність у нас у когось знову вімкнений мікрофончик. Друзі, ну будь ласка, ми ж на записі, слідкуйте, слідкуйте за мікрофонами, потім неякісна. Таня Мірошниченко, вимкніть, будь ласка, ваш мікрофон. Мірошниченко Тетяна, вимкніть мікрофончик. Продовжую далі. <clears throat> Так от, якщо нестача фосфору, то це пов'язано із зниженням когнітивних, із зниженням когнітивних ем, цих функцій нашого мозку. А якщо вони у вас знаходяться, ну, от знижуються, і це все прогресує, то рано чи, по, чи пізно це може призвести до появи такої хвороби, як хвороба Альцгеймера, або ну, як тугодумість, слабко, слабко, слабоуміє російською мовою, не можу так зразу українською сказати. Далі, фосфор дуже важливий для дитячого організму, тому що він напряму відповідає за ріст і розвиток дитини під час вагітності, під час вагітності і потім уже в стані немовляти і в стані юнацького віку. Тобто до підліткового віку фосфор приймає участь в в проблемах, ну не в проблемах, а в моментах, в процесах росту і розвитку на рівні всіх абсолютно, як то кажуть, наших органів, систем органів, всіх. Це не стосується чогось одного. Чому? Тому що фосфор входить до складу нуклеїнових кислот. А ви всі знаєте, мабуть, якщо не знаєте, я нагадаю, нуклеїнові кислоти – це ер ен ка і де ен ка. Да? Що таке Д Н К? Д Н К – це ем, сукупність генів в нашому організмі. Ген, гена, тобто це е, які, в якому стані будуть гени, в такому стані буде потім і розвиток дитячого організму далі. І е, якраз от ер ен ка і Д Н К, ці нуклеїнові кислоти, вони напряму приймають участь у процесах росту клітин, поділу клітин. У нас же ж, ви знаєте, в нас клітини, жодна людина не народжується з тими клітинами і з ними вмирає. Тобто у нас постійне оновлення клітин, правильно? У нас постійне оновлення, у нас клітини не мають такого великого терміну життя. У нас, наприклад, Клітини крові, еритроцити, оновлюються кожні сто двадцять днів. Кожні сто двадцять днів іде оновлення еритроцитів. Звичайно, всі клітини, вони мають різну швидкість оновлення, але вони постійно оновлюються. І якщо у вас немає ресурсу для їх оновлення, то тоді материнська е, клітина буде народжувати не здорову дочірню клітину, а е, клітини-інваліди. Да? Тобто, чим старше ви стаєте і чим менше дбаєте про себе, тим менше можливостей у материнської клітини народжувати якісні дочірні. А цей процес ви не можете зупинити, клітини постійно будуть оновлюватися, але від вас залежить, які клітини буде, будуть народжуватися в вашому організмі. Чи здорові, енергійні, якісні, або клітини-інваліди, тому що ми не, до, не доклали туди будівельний матеріал. Ну і хочу сказати, що Д Н К взагалі відповідає за е, збереження генетичної інформації і використання генетичної інформації, тому е, це також дуже важливе значення має тут фосфор. Е, питання, які симптоми нехватки фосфору? Тобто, як можна це побачити? Знову ж таки, друзі, на жаль, немає такого конкретного, знаєте, щоб прямо ти все, і ви побачили, що це вам точно не вистачає фосфору. Я зараз вам їх перелічу, а ви зі мною погодитесь, да, що це може бути нехватка будь-якого мікроелементу. Дивіться, це слабкість. Ну, тут фосфор сильна, прям безпричинна слабкість. Інколи буває таке, що дуже тяжко. Різкі перепади настрою. Знаєте, коли е, зараз тобі весело, потім тобі не весело. Стреси, депресія. Е, ну, єдине, що б я сказала, коли нестача фосфору, є такий симптом, це коли людина не відчуває апетиту, тобто е, відсутність апетиту. Але знову ж таки, відсутність апетиту це може вказувати на різні проблеми, не тільки фосфор, але як варіант. Далі, коли йдуть такі больові відчуття у м'язах і суглобах, це також може вказувати на нестачу фосфора. Сильні судоми саме в ногах, коли от судоми в ногах. Зниження уваги, це прям коли вчителі працюють з дітьми і розуміють, що діти просто неуважні.
До речі, це стосується і дорослих людей, і коли ми думаємо, що це неуважність, бо це вік, звичайно, вік само собою, але, але е, над цим можна також працювати. Зниження пам'яті і часті простудні захворювання. Ось, в принципі, отакі симптоми можуть бути у вас, якщо в вашому раціоні не вистачає фосфору. Якщо говорити про те, де ми можемо взяти фосфор із звичних нам продуктів, хочу вам сказати, що це волоські горіхи, грецький горіх російською мовою, це бразильський горіх має фосфор. Можуть бути, звичайно, це морська жирна риба, це може бути і річкова риба, там також може бути фосфор. Молочні, м'ясні продукти можуть містити фосфор, яйця, хліб, рис, овочі, все це також може бути там і фосфор. Але, знаєте, ремарочка така, дивіться, якщо ви хочете, щоб ви отримали фосфор прям сто відсотків, то я вам скажу, що повністю він засвоюється лише із жирної морської їжі, риби, вибачте. От, от тут фосфор засвоюється повністю. Ну, звичайно, при умові, якщо ця риба якісна. Із, із інших продуктів, на жаль, він засвоюється тільки відсотків на шістдесят-сімдесят, тобто не повністю. Е, норма е, фосфору, норма, яка добова норма, десь від е, вісімсот до тисячі шестисот міліграм. Тут мається на увазі, йде така, чому така розбіжність? Тому що у дітей одна норма, у жінок друга, чоловіків це десь в середньому повинно бути десь тисяча двісті — тисяча триста міліграм фосфору кожного дня. Бо я, я, я постійно це наголошую, кожного дня. Тому що е, у нас запаси мікроелементів в організмі не створюються. Оце, що ви сьогодні з'їли, те сьогодні й використалось. Якщо щось, чогось було зайвого, то ви в туалет сходили і воно вийшло. І зранку ви встаєте чистий ліст. І вам знову треба для роботи ваших е, е, органів е, нову порцію вітамінів і мінералів. Що стосовно наших продуктів, знову ж таки, компанія подбала навіть про це. Я ретельно, ви знаєте, все вивчаю. Звичайно, порція коктейля. В порції коктейлю у нас е, міститься сто вісімдесят п'ять міліграм фосфору. Це е, те саме, якщо ви з'їсте, наприклад, сто грам е, творога.
Але ж якщо ви з'їсте сто грам творога, то ви отримаєте там кальцій, фосфор, ще щось в коктейлі ви отримаєте все. Да? Значить, далі обов'язково фосфор є у наших мультивітамінному комплексі. Формула два, прям я дивлюся, фосфор тут тридцять шість, двісті п'ятдесят міліграм на дві таблетки. Навіть більше, ніж у порції коктейля. Але ж ми ж розуміємо, що нам на добу треба тисяча двісті, правильно? Тому ми їмо коктейль двічі, тому ми їмо мультивітамінний комплекс. Наші батончики, до речі, друзі, до речі, в батончиках фосфора тут теж двісті п'ятдесят міліграм. І я вам хочу сказати, що я прям е, дивилась тут гарний, от я дивилась заліза, пірофосфат, тобто тут такі складові в наших батончиках, що е, дійсно ви можете отримати і фосфор з наших батончиків. Е, Бета-харт. А бета-харт, до речі, друзі, це необхідно навчитися між строчками, да? Тому що в самому складі, в самому складі, от якщо ми тут е, не вказан фосфор, але якщо ми читаємо е, нижче, я просто знайшла, і я бачу три кальцій фосфат в дужечках. Можете взяти і знайти. Три кальцій фосфат. Тобто в бета-харті також є фосфор, якщо ви дійсно розумієте, що вам це потрібно. Ну і коли я говорила вам про йод, пам'ятаєте, Herbalife Line Max, пам'ятаєте, я вам прям говорила ту цитату цікаву, я навіть її зараз вам ще раз скажу, ще раз вам скажу її, що наш э, Herbalife Line Max обогащен йодом и фосфором, которые положительно влияют на щитовидную железу, нервную систему и здоровье костей. Ось вам е, і Herbalife Line Max. Тому, тому, якщо е, в вашому раціоні, якщо ви розумієте, що ви не доїдаєте, а ми точно не доїдаємо, не доїдаємо. Ну, друзі, це, е, як то кажуть, кожен перед собою скажіть, да, що в нашому раціоні, в звичному, нам не вистачає і не тільки фосфора, і не тільки фосфора. Тому що інколи бувають такі дні, а ми їх, як то кажуть, ну, пов'язуємо з тим, що нам ніколи, що ми заклопотані, що ми там не можемо, захворіли, не можемо вийти щось купити, не можемо приготувати. Але ж нашим клітинам це все рівно, вони працюють незалежно від того, чи ви хворі, чи ви зайняті, їм треба покласти, в, як то кажуть, для їхнього утворення, їм треба покласти і фосфор, і йод, і селен, і цинк, і е, залізо, І калій, і магній, і, і все це треба покласти. Тому якщо, якщо е, в вашому раціоні є наші продукти, навіть якщо ви просто вже знаєте, що ви снідаєте коктейлем, хоча б коктейль два рази на день, це вже дасть можливість вашому організму, е, як то кажуть, бути здоровим, бути активним і м, е, мати е, можливість кожного ранку запускати ось ту нашу фабрику всередині організму, да, фабрику по виробництву гормонів, ферментів, і щоб ця фабрика у нас працювала як? Якісно, виробляла на виході якісну продукцію. Саме для цього ми з вами кожного ранку встаємо і кожного ранку собі формуємо наш раціон харчування. Так, я е, завершую запис. Зараз спробую це зробити. Тут же ж сьогодні, як ото я властелин колец. Так, стоп.